Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 липня 2024 року. Сьогодні, 1 липня, та завтра, 2 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. А це сприятливий час для посіву насіння чорної редьки, дайкону, моркви, буряка, для повторної посадки картоплі, інших коренеплодових овочів, для посадки розсади, для укорінення живців, для щеплення, для пересадки домашніх квітів, для поливів та для підживлення рослин будь-якими добривами. 2 липня роботи треба завершити до 17 години вечора, бо вже почнеться місяць без курсу, а потім перехід в інший знак. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері будь-якими препаратами при температурі нижче плюс 30 градусів. Також ці дні сприятливі для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. І можна збирати врожай для тривалого зберігання на зиму. 1 липня сьогодні сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів. Не тільки капусти, хтось квасить і інші овочі. А от 2 липня квашення овочів треба завершити до 17 години вечора. Важливо для здоров'я на 1 та 2 липня 2024 року. Знак Телець. Що ж тут треба знати? Хоча це і телець, але в цей час не можна використовувати для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Але можна приготувати дуже смачні, смачні смаколики. Давайте ми подивимося, які страви можна готувати і з чого. Готуємо страви з риби, з морепродуктів, з печінки тріски, готуємо вівсяну кашу, їмо молочно-кислі продукти, салати ріжемо, готуємо будь-які доступні свіжі овочі, ягоди, фрукти. І не забуваємо пити охолоджені, трошечки-трошечки теплі, повинні бути не холодні, а теплі чаї з м'ятою, ромашкою, лимоном або шипшиною. Але все-таки краще ягоди, зараз їх так багато, плоди, ягоди. Що ж, наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добра, добробуту вам в кожен дім. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!